Сьогодні прийшла до нас клієнтка на реєстрацію торгової марки, і кожен раз вона робить одні й ті самі помилки. Перше, вони просто приносять торгову марку, яка абсолютно схожа на торгові марки, які вже зареєстровані. Та там може відрізнятися якась одна буква чи трошки змінена картинка, але по суті вона повністю відображає те, що відображають ті торгові марки, які вже зареєстровані. Так робити не можна. Друге, це не знають, які класи обрати, або взагалі не знають, що таке класи торговельної марки. Кожного разу потрібно пояснювати, що торговельна марка має свої класи. Відповідно, це те саме, що види діяльності. І якщо ви хочете, щоб ваша торгова марка захищалася в різних сферах, потрібно обирати різні класи, а кожен клас – це додаткова оплата. І третє, приходять, кажуть, от хочу саме цю торговельну марку, і їх не цікавить, що вона може не відповідати якимось вимогам. В першу чергу, будь-яке зображення спочатку потрібно перевірити, чи немає плагіату, чи відповідає вона всім вимогам, чи кольорова ця торгова марка, чи одного кольору, і так далі, і тому подібне. Це дуже важливо. Якщо ви не хочете допускати таких помилок, то краще одразу зверніться в компанію OLSON, ми вам допоможемо у цьому. Наші контакти в описі під відео.